Герой цього ролику – це герметик гермабутил для ремонту та герметизації. Та сама історія. Срок дії. Але те, що всередині, не втратило своїх е, якостей своїх. Е, ціна, ну, космічно низька, ніде такої ви не знайдете. Повірте, якщо ви купите цей продукт і будете там замащувати ті, ну, ті місця, де вам треба, то ефект не буде гірший, якби ви купили це нове із новою датою. Ніхто дати в нас не переліплює, не оновляє. Зійшов срок дії, опускаємо максимальну ціну. Е, Вся інформація буде в описі. Читайте уважно, зізвонюйтесь зі мною, все розкажу, об'ясню. До зв'язку.